Наразі ми розглянемо вибір конструкції печі. Всім зрозуміло, що у когось є дача, куди люди приїжджають і потрібно швиденько натопити, нагріти будинок. Для цього будуються зазвичай легкі печі на прогрів. Тобто сама топка кладеться на ложок цегла. В даному випадку це ша п'ята жорстка цегла. Перекривається замками таким чином. Отут посередині має бути мінімальний шов, щоб цеглина цеглину тримала. Далі. Топка у нас перекрита, і якщо це дачний, дача, то ми маємо зробити легку піч на прогрів. Основний опалювальний масив робиться цеглою не на ложок, а на руба. Ось таким чином. Тим самим ми ще підсилюємо наші замки, і вона має більш, більш легкий момент прогріву. Цього достатньо, щоб швиденько натопити і відразу нагріти приміщення. Але недолік цих печей у тому, що вони швидше остигають. Якщо людина живе, скажімо, в селі або е, планує жити на дачі, то е, масив основний кладеться на ложок. Ось таким чином. Так як і топка. Тоді, за рахунок товщини цегли і більшого об'єму цегли, сама піч довше нагрівається, але і довше остигає. Якщо правильно розраховані канали, то вона буде їсти мало дров і давати більше тепловіддачу. Якщо є у когось якісь питання, в коментарях ви можете задати, і я цікавлю, цікаву вашу тему спробую розкрити так, щоб вам було зрозуміло.